Всім привіт, друзі, з вами Kirill pro, і сьогодні буду грати Майнкрафт. Але ми з вами вже будемо грати виживання на природі. Дуже крута в нас зараз погода, сонечко. Я зараз тут борщик варю, дивіться, який воно красивий. М. О, як він вкусно пахне, я не знаю, боже, це дуже смачно він пахне. Так, друзі, я думаю, він вийде дуже смачним. Зараз давайте трохи я вам, поки воно готовиться, проведу вам рум-тур по моїй палаці. Я її вже збудував тут. Так, у нас тут коптильня, плавільна і просто печка. Щоб переплавляти там все, що нам треба. Руди, верстак, щоб будувати, щоб я з цього верстаку якраз таки збудував цей мангал. Так, і ще у нас тут наковальня є, щоб я міг переіменувати. Ну і тут у нас сундучки, які чомусь не відкриваються. Добре, потім відкриються, може. Лага. Тут у нас. Так, зараз понюхаємо. А, він же, напевно, приготовився, так? Так, приготовився. Тоді тушимо вогонь. Беремо нашу мисочку і набираємо. Так, набирали борщику. Тепер сідаємо на кроватку. Тут як на неї сісти то? Ну, добре. Як ми на неї сядемо? Добре, хай буде. Так. І. Так. В принципі, нормально ми так зробили. Тепер ми можемо сісти тут, поїсти борщику. Який він смачний. Він дуже смачний, цей борщик. М. М. Прям, знаєте, прям чувствується ця курка, картошечка там, лучочок. Дуже смачно. Так, я готував його спеціально на такому мангалі, щоб він був безкінечний. Так. Тепер ми можемо його їсти досхочу. Він дуже смачний. Так. Ой, я вже наївся того борщику. Так що давайте я зараз поставлю тут рамочку. Де вона в мене тут? Оп.
Рамочки сюди. І поставлю сюди борщик. Ось цей от. Чому в мене ще й борщик ще в руках є? Так, тепер норм. Тепер я завжди зможу з'їсти цього борщика, як коли захочу. Так, друзі, я сподіваюся, вам сподобалося це виживання. І не забудьте написати в коментарях "хочу виживання на лодці", якщо ви справді цього хочете. Так, друзі, ну і тепер усім, друзі, до побачення і пока-пока. Не забувайте ставити лайк та підписуватись на мій канал. І ставити колокольчики. Усім пока!